Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». Це програма «Наші». І сьогодні ми завітали до громадської організації «Вісь». І просто зараз поговоримо про підтримку жінок та дітей, які постраждали внаслідок війни. І героїня програми «Наші» сьогодні Світлана Дубина, голова правління громадської організації «Вісь». За 12 років діяльності громадська організація «Вісь», яку очолює правозахисниця Світлана Дубина, створила більше 90 проєктів. Діяльність громадської організації спрямована на протидію дискримінації у будь-яких її проявах. Працює у сфері захисту прав, в основному жінок, дітей, а також у сфері протидії гендерно зумовленому насильству. Надає підтримку жінкам у складних життєвих ситуаціях, безхатченкам, а зараз і внутрішнім переселенцям. Найбільші проєкти, які впроваджує «Вісь» – економічні можливості постраждалим внаслідок війни, феменкемп, психологічна підтримка жінкам вразливих категорій та без насильства у майбутнє. Пані Світлана каже, головне не просто допомогти, а щоб ця допомога була доречною і потрібною у кожному окремому випадку. Пані Світлано, рада вітати вас у нашій програмі.
Добрий день, пані Оля.
Дякую, що погодилися на зустріч, і рада вітати вас уже у новому приміщенні. Переїхали тимчасово чи постійно? Чому тепер знаходитесь тут?
Ну і я рада вас вітати тут. Дуже приємно, що одні з перших гостей, які тут є, це ви. Поки що тимчасово, але ми, щиро кажучи, настільки раді, тому що ми шукали таке приміщення, де можна працювати, проводити групи, та, що безпечно, бо воно має функції укриття. Так що, ну, поки що на півроку, а далі будемо бачити.
Громадська організація «Вісь» існує уже 12 років. На початку листопада святкували, не святкували, але така умовно святкували, відзначали.
Ну, беремо лапочки, так.
Є така дата. І ось за цей період часу, якщо порівняти ту роботу, і от війна повномасштабна, як поділила наше життя на дві частини до і після.
Угу.
І от якщо охарактеризувати ту роботу, яка була проведена до повномасштабного вторгнення, і ту, яку проводите зараз, наскільки вона відрізняється, наскільки змінилися пріоритети, завдання і орієнтири у вашій діяльності?
Почну з такої бази. Цінності не змінилися, місія не змінилася і основна мета діяльності не змінилася. Змінилися лише інструменти досягнення. Ми завжди говорили і говоримо, що ми є правозахисною організацією, ми себе позиціонуємо як феміністична організація, тобто основна наша цільова група, права чиї ми відстоюємо, це жінки, дівчатка, діти і групи, над якими вчиняється множинна дискримінація. Це все залишилося. Але єдине, що змінилися інструменти. Мене зараз, знаєте, якось запитували, ну от я завжди кажу, що я інтерсекційна феміністка. Ну, зараз не про це, колись, може, ще поговоримо. Але я кажу, зараз змінилась моя направленість феміністична. Вони кажуть, тобто змінилася. Я кажу, я тепер практична феміністка.
Тому досягаємо ми забезпечення прав, напевно, тим, що допомагаємо в якихось таких базових речах дуже сильно. Ми навіть з початком війни в 2014 році наша організація, ми не займалися ніякою гуманітарною допомогою. Ви знаєте, я тоді кілька разів і побачила, якісь такі були моменти, як видавалася допомога, як це все сприймалося, щось не дуже мені було так воно, ну, на душу не лягло. Ми тоді працювали дуже багато з жінками-переселенками, з чоловіками-переселенцями, але це були такі якісь розвиваючі проекти. Так тоді було. Але тут вже буквально з третього дня повномасштабного вторгнення ми відкрили гуманітарний центр. Спочатку перший місяць ми працювали спільно з громадською організацією «Гармонія», з фондом «Подільська громада». Це така була, ну, це для мене приємно, але це така виникла, це як дуже швидко виникла ця коаліція, неформальна, звісно, і ми так працювали. А з квітня місяця окремо ми працювали як гуманітарний центр. І зараз трохи ми ще маємо, але ми удосконалюємося. Тобто це не тільки така от пряма допомога, спакували, дали і все. От, і ми допомагаємо. Дуже багато у нас зараз проєктів, це психологічна допомога. На жаль, маємо ситуацію таку, що я вчора, до речі, прочитала, що от як ПТСР, та? Посттравматичний стресовий розлад, то зараз ми вже прийшли до ситуації постійного стресового цього розладу. І тому ми маємо проекти, ну це великі проекти, це, як ви запитали, що змінилося.
І це переживають його усі, так, не лише військові.
Та, звісно, це проекти настільки масштабні, змасштабувалися, наша діяльність змасштабувалася, команда організації значно більша. А стосовно психологічних проєктів, так, і ми розвиваємо і підтримуємо, маємо індивідуальне консультування і групове, але, може, ще деталізуємо трошки пізніше.
Швидко організувалися, зібралися і масштабувалися зараз, як ви кажете, тому що була потреба і відреагували вчасно на неї. І Вінниця прийняла дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і напевно, що вони звертаються до вас, і ви безпосередньо з ними працюєте. Чого зараз потребують люди, які опинилися у біді, у складних життєвих обставинах, на роздоріжжі або просто розгублений без нічого в іншому місці?
Якщо б ви мене це запитали в квітні, я би, може, знаєте, дуже це так чітко спозиціонувалася, що ось тут там базові потреби, та? Там харчі, засоби гігієни, ліки. Але зараз я вам хочу сказати і кажу всього. Тому що люди не є, це життя.
Це і матеріальне, і моральне, і...
Це абсолютно, це має бути забезпечення такої, люди не мають думати, не то що думати, вони не мають переживати, не мати страху, що в них завтра, в них і в їхньої родини не буде що їсти. А такий страх ще є.
Люди не мають думати, що вони не зможуть купити ліки, тому що вони реально ліки не дешеві, правда? От. Тому ми намагалися якось так комплексно працювати. Хоча зараз уже, ось на цей момент, кінець листопада, от початок грудня, ми не видаємо таку допомогу, там відкрито оголосили, ставайте в чергу і будете отримати. Ми маємо дуже великі вже свої реєстри, маємо учасниць наших проєктів, тому що окрім ось цієї такої гуманітарної допомоги підтримуючої, ми маємо і економічний проєкт, навіть два ми їх маємо, і ми підтримуємо учасниць наших проєктів і їхні родини, тому що це дуже велика кількість, і ми вирішили, що від початку повномасштабного вторгнення це тисячі людей, які ми допомогли, правда. Але зараз ми зрозуміли, чи так цикать потрошечки тисячам людей, чи мати ось 200, 300 там у нас людей, та, от десь зараз, в цей момент. І ми намагаємося їх підтримати от, ну, реально комплексно, щоб вони мали там і їжу, щоб вони мали засоби гігієни, щоб вони могли отримати психологічне консультування, причому в тому об'ємі, який потрібен. Не одна, там дві консультації, а наші проекти розраховані як на групу, на участь в групі, ну, необмежену кількість разів ти можеш прийти на групу, і на щонайменше 10 ваучерів на індивідуальне консультування. Я вже сказала це слово ваучери, ось ми ці ваучери чи сертифікати намагаємося впроваджувати повсюдно, тобто трошки персоналізувати цю допомогу. Так само у нас є, я не буду називати там торгові мережі, щоб то не було реклами, от, але у нас є домовленості з торговою мережею, ми даємо такий сертифікат там, на 300 гривень, на 600 гривень, бо вони по 300 гривень. І людина собі йде і купляє те, що потрібно їй конкретно.
За власними вподобаннями, не нав'язуючи.
Абсолютно, так. Це дуже зручно. І я вважаю, що це той момент і та цінність гідності, підхід в наданні, да, підтримки, оце теж тут є. Хоча вчора одна жінка сказала, а ви даєте талони, і мене якось так, знаєте, аж я кажу, ні, це не талони, це не картки, це запрошення, це ваучери, це сертифікати, бо слова мають значення. І так само ми даємо ваучери, оці сертифікати на психологічну допомогу. Ми теж це впровадили. І це інтересний такий підхід, і я би дуже хотіла, щоб він розповсюджувався. От у нас є 10 зараз є психологів і психологинь. Це теж на конкурсній основі люди подавалися, вони там навчання проходили. І якщо людина у нас реєструється, наприклад, що вона потребує психологічної допомоги. Причому ми не обмежуємося, що тільки це люди, які... Я зараз перепрошуюся в тих, хто мене слухають і бачать. Ось ця абревіатура ВПО, дуже її не люблю. Але ну, по закону так, внутрішньо переміщені, да, особи, не тільки внутрішньо переміщені особи. Ми допомагаємо в основному жінки, діти, ну так як я вже сказала, які постраждали від війни. Від війни постраждали не тільки внутрішньо переміщені особи, правда?
Можна зареєструватися на якийсь окремий один вид допомоги чи на комплекс загалом?
Дивіться, можна, ну, по-перше, зайти на нашу сторінку в Фейсбуці, тому що ми зараз залишили сторінку в Фейсбуку, громадська організація «Вісь», так, вона дуже робоча.
Громадська організація «Вісь». Угу.
Ми там робимо оголошення, тому що десь на щось розжилися і швиденько робимо оголошення, що люди, ось не можна зареєструватись на щось. Взагалі на цій сторінці є форми реєстрації. Можна зареєструватися на, наприклад, економічний проєкт для жінок, які постраждали внаслідок війни. Прошу дуже. Група починається, реєструйтеся.
Що він передбачає? Трішечки зупинимось на ньому, да, економічний проєкт, і далі підемо.
А про цей проєкт. Давайте, добре. Економічний проєкт. Ну, по-перше, у нас два.
Буквально декілька слів, аби зацікавити.
Все дуже, ну, та він, ми вже 4 групи завершили. <laughs> Що вже цікавити, пані Олю, ще одна група залишилась, там ажіотаж. Це навчання, але таке бліц. 4 бліц, такі бізнес-тренінги, правда, вони поглиблені. Потім грантування, ну, саме головне знання, звісно, мережування і консультації, менторська така підтримка. І що ще може бути, учасниці ось цього бізнес-тренінгового курсу можуть брати участь, ну це в них вже така квота у нашому внутрішньому, ми його називаємо внутрішній економічний проект, і там ми теж підтримуємо. Там можна і маємо підсилення на інструменти, можна купити матеріали, і причому, якщо в цьому, ну, де бізнес-тренінги, треба, щоб отримати грант, бути зареєстрованою ФОП, то тут не обов'язково. Ми можемо закупити обладнання, власне, ми зараз в процесі цього, і людина собі там щось робить, грошики якісь заробляє. Можна тут зареєструватися, можна зареєструватися на групи психологічної підтримки. Ми їх нон-стопом оголошуємо. Ці групи проводяться в Вінниці і в нас є виїзні. Ми їздимо в місця компактного поселення, де люди поселені, підтримуємо. Можна зареєструватися, у нас ця форма відкрита на індивідуальне психологічне консультування. Чому я про це говорю? На жаль, такої ну, прям загальної суспільної культури отримання психологічної допомоги, ну, наприклад, як в країнах там Європи чи в Штатах, ми ще не бачимо, але вже у нас немає тієї стигми, що от там от люди розуміють, що таке психологічна допомога. І вона не дешева. Тому що у нас от фахівці такі, у нас ще такий є принцип. Якщо у нас є можливість людям заплатити за їхні послуги і роботу, ми це робимо і ми це закладаємо кошти в проєкті. Хоча багато і волонтерської, звісно, праці. Значить, ми проплачуємо, ну, щонайменше 10 ваучерів на індивідуальне консультування. Причому це не значить, що ви прийшли до мене, там взяли ваучер чи до колег наших і вам сказали, ось іди там до цього психолога чи до цієї психологині. Ні. Ми даємо доступ, і у нас там є, по-моєму, 10 фахівчинь і фахівців, і ти собі можеш почитати і вибрати. І сказати, от я піду там сьогодні, там, наприклад, до пана Миколи. Там побув пана Миколи, кажуть, ну там пішло, не пішло, пішло, йду далі. Або, тобто можна варіювати. Це теж такий дуже індивідуальний, персоналізований підхід. Я дуже на цьому, мені це дуже важливо.
А які відмінності в реєстрації на групові психологічні заняття і індивідуальні? Тому що, ну, напевно, не кожен готовий перед аудиторією, напевно, розповідати про свої особисті речі, тоді йому краще індивідуальні заняття.
Ніяких. Їй, бо в нас зараз в основному жінки, Ну, абсолютно. Є форма реєстраційна, ти можеш йти на групу, є форма абсолютно, абсолютно.
Тобто виявити бажання. Угу.
Тобто немає ніякого примусу. Причому ми вже зараз і відкрили вже реєстрацію, і можна заявити, що я хочу отримати ваучер для консультування моєї дитини чи моїх дітей. Так само. І можна і на дітей по 10 ваучерів. Я це так зараз говорю, але насправді це дуже, ну, це великі кошти, але це проєктні кошти, ми маємо їх від однієї з швейцарських організацій. Знову ж таки, я думаю, що не варто. У нас дуже багато донорських організацій, грантодавців, і це ми шануємо. І нам ось цей грантодавець сказав, що ви можете, будь ласка, це довіра, ви вирішуєте, кому це давати. Але ми на себе ж теж не можемо. Ну як я можу вирішити? Це людина. Якщо людина каже, що мені потрібно, то будь ласка. Ви знаєте, перед нашою розмовою, ну ми ж домовлялися, що там трохи поговоримо, і я собі думаю, от я щось так і подумала, от яка відмінність, бо я якісь інтерв'ю давала на початку з цієї біди в 2014 році і зараз, ось в лютому. Ви знаєте, коли десь березень місяць, у нас якась так, ми коли видавали ту гуманітарну допомогу, ну, у нас весь час була така з людьми бесіда. І ми намагалися там вияснити, кому як, кому тяжко, в кого які обставини. А потім ми прийшли до такого розуміння, ми не можемо судити. Ну, правда, я не можу судити. У нас же немає якогось такого, знаєте, горе-метра, що ми поміряємо, чи є горе більше, хто хоче більше там їсти, чи кому хтось більше потребує ресурсів. Тому зараз, якщо людина каже, мені потрібно, але, звісно, ну, ми дивимося, що там з людиною кілька слів говоримо, якось там два речення мотивації людина пише, ми видаємо.
У кожного своя межа і своя стресостійкість.
Та абсолютно, ми не можемо. Єдине, що да.
Не можемо, хто що може витримати.
Єдине, що ми дуже наполягаємо на тому, якщо там групові заняття, в нас тренінги ми проводимо, у нас навіть є таке правило. Ми абсолютно, це аксіомне правило.
Угу.
Ми не міряємося, кому гірше.
Пані Світлано, і сьогодні багато жінок відмовляються свідомо від психологічної допомоги, думаючи, що комусь ще гірше. І комусь ось ця допомога потрібніша більше, ніж їй. А як зрозуміти, що от уже потрібна психологічна допомога і відмовлятися від неї не потрібно?
Ну, якщо ви дозволите, я включу зараз свою експертність і кажу уже всім, кожній, і є за можливості кожній і кожному варто зараз отримувати психологічну допомогу.
Угу, звісно.
Ми є в настільки 9 місяців хронічного стресу. 9 місяців ми живемо. Ви знаєте, що ось звуки сирени, взагалі ось ці гудки, вони прирівнюються до тортур. Ми живемо в цьому. Це добре, що вони є, ці сирени, вони нас, ну, попереджають, але це тортури психологічні. Тому психологічна допомога зараз потрібна всім за можливості.
У нас не відмовляються ті, хто приходять. Єдине, я ж кажу, що ті люди, які не мають цієї навички ще не знають. Але ті, хто вже отримують допомогу, що вони дуже-дуже користуються гарно. І що, знаєте, що інтересно, коли люди до нас приходять на проекти, от, наприклад, на економічний проєкт, от жінки, які у нас були, ми обов'язково їх підсилюємо і кажемо: ось, будь ласка, ви можете, у нас є ось такий проєкт, ще ви можете взяти в ньому участь. І у нас більшість жінок, які на економічному проєкті зараз і ходять на психологічні групи, бо це ж не тільки психологія, це ж така, це група, це підтримка, це ж ми ж живі люди.
Спілкування, підтримка, душевність. Угу.
Люди – істота соціальна. Мені колись, я вам скажу, я ж вам казала так, що ми там не видавали гуманітарку 14, 15, 16 рік, але багато ми робили проєктів, ну дуже багато. От. І одна з жінок якось мені сказала, знаєш, каже, що було, знаєте, що було саме страшне? Каже, коли я переїхала в Вінницю в 15-му році. Ну, я там якісь в мене були, я думала, що там було тяжко, квартири, не було життя. А вона каже, ні. Саме страшне, що ти ходиш цілий день по місту, і ніхто тобі не каже привіт і як твої справи.
Немає з ким поговорити. Угу.
Зараз я тішуся дуже, бо ця людина залишилася, вона працює в одній з громадських організацій наших партнерських, але це для мене, оце знак. Розумієте? Тому дуже важливо, і ми максимально робимо, щоб люди могли сказати. І я вже бачу, що ті жінки, які в проєктах, десь приходжу там в піч, наприклад, о, так само наші, там чи ще десь. Воно дуже-дуже, з мого досвіду, і я, до речі, якщо хтось мене почуєте, найкраща оця адаптація – це коли брати участь в якихось проєктах, заходах, бо просто так штучно нічого не буде. Тому оце наш так, якось ми так намагаємося це робити. Тому єдине, що це я зараз перепрошуюся перед всіма, кому ми не зможемо допомогти. Ми не можемо всім допомогти. Але приходьте, що можемо, поможемо.
Приймаєте ще учасників, так?
Ти учасниць та
І як учасниць, як долучитись можна?
через, будь ласка, на нашій сторінці пишіть, в приват пишіть, бо деякі люди пишуть, а це там та організація, яка комусь там допомагає, а нам не допомогла. Ми не можемо всім допомогти. Це сумно, але не можемо. Тут у нас вже зараз буде такий консультаційний вже як центр, тому що з вчорашнього дня ми маємо ще один великий проект. От, і ми маємо більше ресурсу. І я вам розкажу, добре, ви будете перші, кому я розкажу такий секрет. Ми нікому не розказували, бо не знали, чи нам підтримує цей проект, але його проанонсуємо.
Якраз проанонсуємо. Угу.
Що ми будемо робити? На одній з безпечних баз, заміських, де буде тепло, де харчування, ми будемо робити такі зміни по 7 днів. Тобто жінки зможуть бути, поки що ми з жінками, так, от працюємо, по 7 днів вони зможуть поїхати, там прям вони будуть собі, це я не знаю, це такий відпочинок, якщо хочете, ретріт, там буде психологічне консультування, там будуть якісь такі підтримуючі заходи, такий кемп, такий буде фемен кемп.
Вже хочеться, коли буде реєстрація відкрита?
Вже будемо відкривати, з наступного тижня відкриваємо реєстрацію. Ви знаєте, ми працюємо ж в притулках, наші колеги там їздять, я період там іноді попадаю. І коли я запитала в жінок, коли на етапі написання проєкту, кажу, чи ви би хотіли, ну хоч днів, вони кажуть, та хоч на добу.
Тому що особливо, коли в людини немає... Знаєте, от ми тільки що з вами поговорили, що людина соціальна істота і треба цю компанію. Треба, звісно, групу. Але людині треба дуже важливо побути з собою. Ну, коли людина живе в прихистку, і там по 8 людей в кімнаті, по 9, ті вчаться, ті... Ну, да? Людині треба мати хоч трошечки себе. Колись моя покійна бабуся казала, кожна людина має мати свою каютку. І коли ми це запропонували, жінки з таким ентузіазмом, і я написала, і нам підтримали. І тому будемо, от, будь ласка, з понеділка шукайте нову реєстраційну форму, і ось такий буде кемп. Там буде достойне харчування, там ми сподіваємося, буде гарна аура, тому що там, до речі, дуже гарне місце, якщо ми попадемо туди, де ми попередньо домовлялися.
І компанія.
Та. І там наше прекрасне такі, я не знаю, краєвиди чи що. Хочеться якоїсь радості трохи. Хоча біда, але ми для радості взагалі народилися. І, знаєте, я от писала буквально недавно, тому що оце хороше місце, я ж вам кажу, десь там, щоб прихисток і все інше. Але дуже важливо, що світло є в нас. Правда. Жінки, які приходять, вони дуже так. От у нас зараз в організації вже працюють ті жінки, які переїхали, ну мусили переїхати, але вони залишаються, і вони сказали, що вони Вінницю полюбили і залишаються. І ще в мене таке, просто якщо можна, звернуся. Будь ласка, всі, хто мене зараз чуєте і бачите, всі, хто є зараз тут, живімо сьогодні. Ну, тому що чекати, що буде, ми зараз живемо.
Ми не знаємо, як буде.
Ми не то, що не знаємо, да, просто не можна втрачати. Це не чернетка. Це не чернетка, це наше життя. Тому використовуємо його максимально. Ми чим зможемо, підтримаємо. Всіх не обіцяємо, але будемо робити те, що можемо на тому місці, де є.
Пані Світлано, я вам дякую за розмову і дякую за вашу роботу і позицію сьогодні.
Дякую. Приходьте до нас. Приходьте.
Неодмінно прийдемо, з вами завжди цікаво.
Дякую вам.
Тож, триває війна, але також триває і наше життя. Бережімо його і бережімо світло в собі. Це була програма «Наші» на телеканалі ВІТА. Дякую, що були з нами.